Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Хочу показати вам свій город і розкажу вам, чого я вже трішечки істерю. У мене вже легенька така істерика. Ну, а зараз давайте про гарне. Ось така в мене капусточка вже, гляньте, тверденька, хороша, в'яжеться. Невеличка, але вже в'яжеться усюди. Гляньте, як гарно посходили кукурузка. От. А це зайшла кукурузка та, що я того разу ще у березні садила, і вона не сходила. Я посадила капусту, а тепер вилізла кукурудза. Ось такий вже в мене горошок гарний. Це Альфа. Гарний горошок. Мені подобається. Так. Тут ось кавун мучається, а там он гарненькі кавунчики зійшли. І ось гарненький. Отак. Гляньте, яка в мене цибулька. Отак, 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 отак. Вон, бачите вже, які красунчики сидять. Цибулька висока, мені у пояс. Гарнюня цибулечка. От, між нею кропчик росте. Оце ще сидять, підташнюють мені оці синенькі. Ну, ростуть. То колись щось скручене, а ростуть. Селерочка дуже гарно піднялася, умничка моя. Це горошок той, що я садила. Мене питали, коли ж я посадила горошу стручки. Оцей, що стручки, то посадила 4 березня. А цей 29 березня. І теж уже квітне. Бачите вже? З квіточками. Картопелька. Картопельку підживила. Вона в мене соломкою підгорнута і полита. Все, я вже до неї заглядати не буду. Ну, а агресор, гляньте, вон який. Вон яка краса. І бурячок підтягнувся. Вирівнюється моя морква. Гляньте, яка вже стала.
Вон яка. Вже, бачите, височенька, вже в'яжеться. Такі вже хороші морквинки. Вже за потреби вже можна зірвати. Чесничок. Вон яка товщина. Стрілки вже я зламала. Чесничок уже гарненький. Ось така в мене картопелька. Зараз мимо неї я проходжу. Ось агресор зблизька. Ось бурячки мої. Перші виросли, вже там є бурячочок. Оце ось диньки. Я нічого проривати не буду. Багато кидала, трішечки зійшло. Там учора нічого не було, був бур'ян. Я його сполола, думала, нічого не буде. Гляньте, за ніч вискочили он дві диньки. Ось так, диньки, кавунчики. А це кукурузка та, що найперше вийшла, що я її сюди пересадила з городу. Картопелька почуває себе гарно. Оце в мене висока, це білороса, але чогось вона не квітне, цвіту не викидає. І оце до сьогоднішнього дня на картоплю не було нікого. А це ось проходжу мимо, гляньте, першенький. Ей, зараза, зараз роздавлю. Малинка в'яжеться, побризкала її, трішечки підживила. Найголовніше в мене оце оця малина. Вона длинна, але не то гілки в неї тяжолі, не то, я не знаю, що вже дві гілочки одірвала, отаких залитих малиною. Ну, будемо дивитися, що там де. Отут був зовсім он хворий кущ. І я його спеціально не трогала, а гляньте, побризкала, тут все засохло і хвороба якось притихла. Я не кажу, що пропала, але притихла. Порічка вже підстигає. Ось так малинка. А це рів'єра картопля. Теж підтягнулася гарно. О, тепер я перевірила її трішечки.
Так, підкопала, тут такі, як <clears throat> на рів'єрі, як перепелине яйце, а на білій росі, як куряче. Такі картоплиночки по одній познаходила. Так що щось в'яжеться. Кабачечок той, що садила ще у квітні. Ось так себе почуває. А це ці кабачечки, що я посадила у травні. І гляньте, на один листочок менше. Он, і там, і там. Так що оці кабачки і огірки дійсно треба садити тільки як тепло. Це та грядочка, на якій росла в мене редисочка. А ще залишився кріп і салатик трішки. А помідорчики собі ростуть. А помідорчики собі ростуть. Тут у мене жовта грядка. Оце перші стоять. Перші у мене стоять хурма. От, а далі сливочка жовтенька. Ростуть. Ця грядка в мене рожева. Тут будуть волове серце, орлине серце. Теж уже гляньте. Жовті он цвітуть вовсю. І на кожному томатику є квіточки. Це все я пасиночки ці всі обриваю, отак. Слідкую. Ну, як я і казала, як завжди. Стоять гарні, гарні. А далі подивимось. Далі тільки один Господь знає. А це в мене гігантська сливка. І там іще із професійного насіння буде щось. Це червона в мене грядка. Ось які томатики. Високі. І тут у кожному кущику вже квіти. Все гарно. Ну, а тепер приходимо до місця моєї істерики. Огірочки. Сьогодні вирвала ось. Зійшло, я його підпушую, піддобрюю, сліжу. Кавун. Кавун. Він мені потрібен. І ось, гляньте, теж зійшов кавун. А гірочків ніяких нема. А з цих, що зійшли, у мене тут шахті. Оце вони. Ось вони. 5 штучок. Ой, 4. 4 штучки. Там 2. Ось і ось. Це шахті. Оце я не знаю. Або починається шахті, або закінчило щось друге.
От. І там он один, на тій полосочці. Оце на цій грядці і все. Я ще думала, що ото зійшло в огірочок Фенікс, а воно зійшов кавун. І тут ось один огірочок, і он другий. І на тому куточку один. Ото тобі і все. Поки що ніхто нічого не сходить. Так, звертаємось тепер до цих огірків. Я їм дала сроку до понеділка. Чи будуть рости, чи не будуть, повириваю все нафіг, посмотрю. І що ви думаєте? Вони дійсно пішли в ріст. Гляньте. Тут розвивається, вже якось піднявся стовбурець, навіть зачепила вже листочком за сітку. Ось гляньте, те, що було зовсім без верхівки. Пустило новий паган. Оце сиділо, хто зна скільки. Гляньте, трішечки вже піднялося. Ой. І почало вже випускати якусь серединку. І це піднялося. Трішечки піднялося. А ось тепер моя істерика. Тут мої ростуть перчики, перчики гарнюні. Ось такі красавчики. Це на цьому краєчку в мене Геркулес. Розсада моїх перчиків із насіння, те, що я зібрала. А оце сортове. Все гарно, все чудово. А тепер гляньте сюди. Оце що? Це люди огірочки. Це огірочки. Ніхто їх не садив. Я зовсім не знаю, де взялися це насіння. У мене кожна насіниночка була під рахуночок. Все там тих насенят було. Я ніколи не збирала жовтяки. Я в шоці. Виходить там, де я його отут оце вже тричі пересівала і біля нього стою раком і прошу, і хожу, і не знаю, що робити. Воно не росте, а пішло гуляти до перців, і, будь ласочка, їм понравилася ця грядка. Взяли, виросли кучею. Кучею. І ось гляньте ще один, будь ласочка. А на цьому краю кавун виріс. Ну, кавун хай я пущу. А оце, це що воно таке? Огірок. І що це мені робити? Ну, тут нічого не росте, он сидять, гнидобиться. А тут, будь ласочка, самі по собі виросли, стоять тучею. Дайте на шатир.
Цибулька та, що ми висадили великою, отам після зими. Ось гляньте, яка красуня. Я задоволена дуже. І тут цибулька гарнюня, та, що трішечки пізніше посадили, десь на початку весни. А тут якісь шкарлупки проросли картоплею. Хай буде. Цибулю виберемо, картопля ростиме. Суниця, полуниця. Це вже збираємо. Оце <clears throat> із моїх оцих усіх посадок. Кожен день збираємо 5-літрове відеречко. І ось мої красунечки. Вон яка краса. Це смородина та, що гілочка нахилена. Робить вже кущик гарненько. Ось так. Отакі в мене посадки. Отакий в мене город. Пишіть, чи вам подобається, чи ні. Огірки налякала. <laughs> Взялися рости. Це гарно. Ну, а далі, що Бог дасть, то й будемо бачити. На цьому до побачення. До скорої зустрічі. Усім пока-пока.